Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал п'ятого-шостого класу і починаємо з теми натуральні числа і подільність натуральних чисел. Отже, давайте пригадаємо, натуральні числа – це числа, які використовують для лічби предметів. Найменшим натуральним числом є одиниця, найбільшого натурального числа не існує. Кожне наступне натуральне число на одиницю більше за попереднє. Якщо натуральні числа записати один за одним, один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі, то вони утворюють ряд натуральних чисел. Натуральні числа можна додавати, віднімати, множити або ділити. Давайте виконаємо завдання. Треба обчислити значення виразу зручним способом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А тепер давайте перевіряти. Перший вираз двісті дев'яносто сім додати суму триста двадцять п'ять і сімсот три. Спочатку зручніше до двісті дев'яносто сім додати сімсот три, маємо тисячу. І далі до тисячі ми додаємо триста двадцять п'ять, маємо тисячу триста двадцять п'ять. Другий вираз. сто двадцять п'ять треба помножити на двадцять п'ять, помножити на вісім і помножити на двадцять. Спочатку сто двадцять п'ять помножимо на вісім, маємо тисячу, двадцять п'ять помножимо на двадцять, маємо п'ятсот. п'ятсот помножити на тисячу, маємо п'ятсот тисяч. У вас тільки вийшло. Молодці. Також в п'ятому класі ми вчили поняття дільника натурального числа. Отже, дільником натурального числа називають натуральне число, на яке подане ділиться без остачі. Наприклад, дільниками числа десять є один, два, п'ять, десять. Адже число десять ділиться і на один, і на два, і на п'ять, і на десять без остачі. Дільниками числа п'ятнадцять є один, три, п'ять, п'ятнадцять, а дільниками числа сімнадцять є один і сімнадцять. Отже, натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, сто двадцять чотири – це все приклади складених чисел. Якщо ж натуральне число має лише два різних дільники, одиницю і саме число, то такі числа називають простими. два, п'ять, тринадцять, сімнадцять, двадцять три, п'ятдесят дев'ять – це приклади простих чисел. Одиниця ні просте, ні складене число, оскільки має лише один дільник – саме себе. Кратним натурального числа називають натуральне число, яке ділиться на подане без остачі. три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один – це числа кратні числу три. Чому? Тому що кожне з них ділиться на три без остачі. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять – це всі числа кратні числу два. Чому? Тому що кожне ділиться на два без остачі.
Давайте виконаємо завдання. Розкладемо на прості множники число двісті двадцять п'ять. Хто може, виконує самостійно, хто підзабувся, працює разом зі мною. Отже, двісті двадцять п'ять ділимо на три, маємо сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ділимо на три, маємо двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять, маємо п'ять. п'ять ділимо на п'ять, маємо один. Отже, двісті двадцять п'ять дорівнює добутку простих множників три, три, п'ять, п'ять, або по-іншому три в квадраті помножене на п'ять в квадраті. Ще одне завдання. Треба знайти найбільший спільний дільник чисел сімдесят вісім і сто дев'яносто п'ять. Для цього нам потрібно ці числа розкласти на прості множники. Хто може, виконує самостійно, кому потрібна допомога, працює разом зі мною. сімдесят вісім ділимо на два, маємо тридцять дев'ять, тридцять дев'ять ділимо на три, маємо тринадцять, тринадцять ділимо на тринадцять, маємо один. Наступне число сто дев'яносто п'ять ділимо на три, маємо шістдесят п'ять, шістдесят п'ять ділимо на п'ять, маємо тринадцять, тринадцять ділимо на тринадцять, маємо один. Ми бачимо, що повторюються прості множники у розкладі три і тринадцять. Отже, якщо ми їх перемножимо, ми маємо число тридцять дев'ять, це число і є найбільшим спільним дільником чисел сімдесят вісім і сто дев'яносто п'ять. Наступне завдання. Треба знайти найменше спільне кратне чисел триста п'ятдесят і чотириста двадцять. Також ці числа треба спочатку розкласти на прості множники. Хто пам'ятає, як це робиться, робить це самостійно. Кому потрібна допомога, працює разом зі мною. триста п'ятдесят ділимо на два, маємо сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять ділимо на п'ять, маємо тридцять п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять, маємо сім. сім ділимо на сім, маємо один. Наступне число розклали. І тепер для того, щоб знайти найменше спільне кратне чисел триста п'ятдесят і чотириста двадцять, ми перемножимо всі прості множники у розкладі першого числа і домножимо на тих, які не вистачає. Я їх взяла в кружечок, тобто на два і на три. Отже, маємо число дві тисячі сто. Це є найменше спільне кратне. Чому? Тому що це число одночасно ділиться і на триста п'ятдесят, і на число чотириста двадцять. У вас стільки вийшло, хто працював самостійно? Молодці! Отже, хочу вам сказати, що ми з вами зараз повторили матеріал «Натуральні числа і подільність натуральних чисел». Це матеріал п'ятого-шостого класу. Сподіваюсь, ви пригадали матеріал. Дякую вам за увагу. Чекаю на зустріч.